Зверніть увагу, вулиця Малоголосківська. Вулиця то Малоголосківська, та будинки які ого-го. Ого-го, які величезні будиночки. Направо нижче ми туди ходили, зараз не підемо. Пробуємо зараз якось інакше пройти. А якщо буде така можливість, сподіваюся, що там є якийсь прохід верхом. Хоча ні, сумніваюся, що там є прохід. Ну, попробуємо, зараз буде. Зараз нам стане зрозуміло, чи там можна верхом пройти. Колись можна було. Зараз як почали будувати, там може бути все зовсім інакше. Хіба якась стежка там ще залишилась. Але чи цікаво стежку йти. О, тут будинки будують. Ну, давайте підемо трошки стежкою. Подивимось, принаймні, куди стежкою можна вийти. Та нагору має вести, ми там можемо потім так само донизу спуститися. О, тут вони ліворуч будиночки збудований. Новий. Туди видно Львів, та видно далеко. О, потяг, до речі, йде, видно, видно. Ну, хто тут давно не був в цьому райончику, кажу, буде здивований. Як тут що змінилося. Теплий листопадовий день прийшли. Дитячий майданчик, спортивний майданчик. Та, і от ви вийшли нарешті на ту вулицю, бо хотів вийти на ту вулицю, яка виведе нас донизу. Тут стежечка праворуч. Колись тут були дачі, я теж пам'ятаю.
Моя бабуня, твоя мама ще не
Що, давайте наліво. Направо. Це наліво там будуть будинки якісь ще давні, по яких хтось ще зорієнтується. Куди ми вийшли, де ми знаходимося зараз.
А, ми вийшли, це 27 номер Підголоску. І бачимо ці. Там далі 21 номер лівіше, ну ті старі будиночки, які тут давно. Ті, по яких ви можете орієнтуватися, де ми знаходимося. Певно, треба було правіше йти туди, на ту стежку, щоб вийти. Та, бо тут далі що? Тут буде спуск вже. Там буде спуск на Замарстинівську на той бік. Таку ціль ми собі не ставимо. Ми хочемо все-таки повернутися в інший бік. Ну що, йдемо. Йдемо в напрямку до проспекту Чорновола. Від гуртожитків. У кого є спогади про ці місця, ці вулички, гуртожитки і так далі. Скверики, дачі. Пишіть спогади. Завжди почитаю з задоволенням ваші спогади. А там далі вже видно. Там далі вже видно новобудови. Та ці будинки теж не старі. Коли їх будували? 80, деякі будинки. Мені здається, що частину цих будинків будували взагалі в 90-ті роки, ну в основному вони все-таки з 80-х років. Наприклад, той, що ліворуч ми бачимо будиночок. А тут візуалізація. Що тут буде? А, це благодійна організація буде, уявіть собі. Благодійна організація, побудуємо благодійний будиночок. А зараз спустимося вже донизу нарешті. Не знаю, можливо, було навіть сенс йти плюс-мінус тою самою дорогою, як ми сюди дійшли, побачили без іншого ракурсу. Але, можливо, комусь і ця частина, яка раніше не потрапляла нам в камеру, буде цікава.
А, тут знову ж таки новобудови ліворуч, а праворуч це Академія друкарства. Я знаю, є випускники Академії друкарства, які колись тут жили, які тут колись вчилися. Їм здається, що тут нічого не змінилось. Але коли вони приїжджають до Львова і бачать, як тут багато всього помінялося, вони кажуть: ого-го, ого-го. А, Академія друкарства. Я розумію, всі випускники Академії друкарства, які побачили це відео, просто зобов'язані поставити нам лайк. Та не тільки лайк, коментар. Та кілька гривень в баночку. Щоб я вже так не натякав, та? Академія друкарства. А колись було, колись поліграфічний інститут. Коли, знаєте, був Львівський поліграфічний інститут, він фактично був один на весь Радянський Союз, був поліграфічний інститут, а то потім вже перейменували, стала Українська академія друкарства. Ну це не міняє справу Академія друкарства, це так якби продовження поліграфічного інституту, його історії. Підемо вже тут донизу, туди, бачите, скільки новобудов. Туди теж ще можна колись зайти, але сьогодні вже не підемо. Вже давайте вже підемо донизу. <laughs> Тут теж кінцева маршрутка. От. Українська академія друкарства. Гарно. Теж кінцева маршруток, 37-й, напевно, тут кінцева, ну, якщо я не помиляюсь, тут кінцева 37-ї маршрутки мала би бути. Там теж є що знімати, то вже не сьогодні. А обіцяю, якщо вам буде цікаво, якщо я побачу, це насправді цікаво, то ми ще раз прийдемо в цей район і ви побачите ще багато відео з цього райончику. Я знаю, як тут ще ходити, я знаю, як на Замарстинівку спуститися, як можна походити, та там до Кам'янки можна дійти. О, цікаво, бачите, туди теж забудували їх. Туди ще можна походити. Єдине, що от бачите, скільки людей, тобто скільки будинків, а скільки людей, скільки машин. Таке враження, що будинків більше, ніж людей, машин разом взятих на цій вулиці. Я знаю, що та люди на роботі. Ага, на роботі. Такі кам'яні джунглі вулиці Під Голоском. Ну, назвемо це джунглями. <laughs> А не так, як дехто називає, та?
Донизу видно. Ну там проспект Чорновола видно, багато що донизу видно. Важко сказати, наскільки далеко вам видно. Ліворуч теж багато що будується. Тупік. Ще такі будиночки високі. Я знаю, нам навіть в коментарях напишуть, що це не Львів, та Львів, Львів, та. Тепер це такий Львів. Житловий комплекс, до речі, називається ліворуч Фруктова алея. Ну, ніколи не чув про нього, але що це дивно, та? Я ж не відстежую комплекси. До речі, ми ще маємо походити, я знаю, ну, так, бачите, вийшло показати вам деякі комплекси, де що будується. Ще раз скажу, ми нічого не маємо з того, що ми будуємо, з того, що вони будують, з того, що ми показуємо, не думайте. Ми вам просто показуємо для вас, для людей, щоб вам було цікаво. То ще ми планували ходити в районі вулиці Миколайчука. Там теж комплексів купа нових будується, ми вам теж плануємо їх показати. Та з часом ми багато чого вам покажемо. Дайте нам тільки час, щоб задовольнити всі ваші побажання. Нам не вистачає часу і фінансування. Буде час, буде фінансування. Ви побачите настільки гарно весь Львів, що будете вражені. Тому, насправді, якщо з часом ви нам не дуже можете допомогти, але якщо ви допоможете нам з фінансуванням, якщо баночка регулярно буде поповнюватись, у нас буде можливість. О, тут піцерія 1708, це вулиця Під Голоском 2. Так от, якщо буде все добре з фінансуванням, ми знайдемо і свій час, і можна буде залучати тоді більшу кількість людей для зйомочки. І робити тоді такі гарні прогулянки по Львову, яких ніде ні в кого нема. От туди теж. Бачите, де що під Голоском іде. Ну, тут гуляти не перегуляти, тільки тут <laughs> можна ще зняти там зо 5 серій по 15 хвилин.
Які гроші.
Ой. Це такий будинок, це такий будинок, що з Чорновола видно, такий дуже такий, дуже він такий широкий, широкий, але все одно не такий широкий, як китайська стіна. Частина будинків видно, не зрозуміло. Він добудований, але ніби не заселений. Наразі не можу сказати, чому так.
І ми спускаємося в то місце, пам'ятаєте, де ми в минулій серії повертали. Ну, відповідно, зараз буде направо, а тоді в минулій серії ми повертали ліворуч. Спускаємося до того місця. А оце, бачите, такий будинок вдалині ліворуч. Ну, на фоні церкви. Це він будується на Замарстинівській, замість Львівського інструментального заводу. Ми цей будинок вам показували, він теж до певної міри вражає. І поверховістю, і тим, як його збудували, і там був завод, і здавалось би, що там завжди буде завод, та я знаю людей, які працювали на тому заводі, які вважали, що там завжди так буде завод. Завод — це добре, але що? Тепер там будинок. <laughs> А в цьому будинку живе один депутат міської ради, який боровся з забудовою тут. Ну і доборовся з забудовою до того, що він тепер живе в одному з будинків і вже не бореться з забудовою. Так буває. <laughs> Що той, хто найбільше бореться з забудовою, потім отримує квартиру в одному з будиночків і забудова починає розширятись і розширятись. Гарний вид на високий замок. Ну, вже спускаємося нижче, вже не так видно, але... А ми дійдемо ці два кроки, ми спускаємося, це бомба. Бомба, бомба. Зараз рукавичка Монако, колись бомба, бомба. І внизу буде проспект Чорновола. Прямо йде, а направо вулиця Варшавська повертає. Це приємно, яке дівчина, яка хоче в кадр потрапити на заставочку. Трошки приватного сектора. Лишилось на грушці дві грушки. Пані намагається струсити їх. Ну та, Варшавська, проспект Чорновола. Та, що я вам казав. Рукавичка. Були не дуже знайомі місця, а тепер ми вийшли вже місця більш знайомі, вже розумієте, де ми знаходимося.
Тоді кажи, що я йду
А в рукавичці теж не видно, що було багато покупців. А, і ще ми на проспекті Чорновола.
Перейдемо зараз через дорогу, там знаходиться, ну як знаходиться, починається парк 700-річчя Львова. В центр направо, наліво то або Брюховича, або на вулицю Мазепи. Ну, там глобально на виїзд зі Львова в напрямку Києва, Луцька, Рівного, Варшави. Так, тролейбус став на переході, що важко перейти. І знову цікавий ракурс на проспект Чорновола відкривається. Прийшли через дорогу, 17-та маршрутка, казала, їде з Левандівки на Щурата через Шевченка. 84-й. А позаду нього 31-й.